Війна. Війна – це не про минуле, не про те, що ми втратили чи було зруйновано.
Війна не про смерть, хоча її дуже багато навколо. Війна про втрачене життя, яке ми так хочемо повернути.
Про те життя, яке було у нас раніше.
Про те життя, в якому ми хочемо жити та кохати. Війна нагадує про те, що справді важливо.
Любов до себе, своєї нації, своїх дітей та ближнього, який потребує допомоги та уваги, аби вижити.
Без любові нічого не вийде. Вона спонукає нас створювати світ наших мрій.
Любов, що живе у наших серцях, зробила нас тією нацією, якою зараз захоплюється весь світ.
Любов відчинила наші двері для тих, хто в один момент втратив все. Вона підтримала, обігріла, була прихистком. Вона дає мужність та захист нашим героям. Саме тому цього року 14 лютого відчувається особливим днем.
Цього року любов вбачається набагато глибшою, ніж почуття між двома закоханими. За цей майже рік війни відкинулося усе зайве.
Але у найскрутніші часи кожен знайшов в собі свій сенс життя. Зараз, як ніколи, потрібно цінувати близьких і турбуватися одне про одного.
Говоріть зі своєю родиною та друзями щодня. Якомога частіше питайте, як ти, адже у наш час це найвищий прояв любові.
Сила справжніх почуттів потужніша за будь-яку зброю ворога.